На другому засіданні народного виконкому розглядали питання про соціальну картку житомирянина. У Житомирі на обліку перебуває більше 6 тисяч людей, які потребують соціальної допомоги. До пакету соціальної картки будуть входити перукарські послуги, ремонт одягу, гарячі обіди, одяг та взуття. Також розглянули пропозицію прийняти біженців з Криму. Вартість проживання, організацію харчування та інші питання перенесли на наступне засідання виконкому.
Люди, які до нас будуть прибувати із отриманим встановленим статусом біженця, будуть у нас захищені в повній мірі, тому що ми сьогодні маємо змогу, навіть сьогодні, через наше комунальне підприємство «Готель Житомир», сьогодні 40 сімей прийняти.
Також на виконкомі роз'яснили, що призив на строкову службу до внутрішніх військ у 2014 році продовжуватиметься.
Провести в місті Житомирі у квітні-травні та жовтні-листопаді 2014 року призов на строкову військову службу громадян 1989-1996 років народження, громадян чоловічої статі, які до відправлення в війська досягли 18 років, а також старших осіб, які не досягли 25 років віку і не мають права на відстрочку і звільнення від військової служби за станом здоров'я.
Члени оновленого виконкому зняли на довивчення питання щодо подання дозволів та розміщення зовнішньої реклами у місті, внесення змін та доповнення до існуючої автобусної мережі.